Якщо ти літом боїшся сквознячків, я про тебе подумав. У мене є машина, в якій ти не замерзнеш. Яка б там не була погода, бери собі чорненьку, а краще гольфа і льотай на ньому. Тут так прохладненько, вони ж не нагріваються взагалі. Цей. Це що, це херня відлетіла від чогось? Це звідки воно відлетіло? Візьми і пригни туди. Це, знаєте, як нирати в кип'яток. Зараз я з вами засяду. Ні, ну двері не треба було. Ні, я жартую, тут насправді дуже всередині прохладно в цьому автомобілі. Я от сижу, просто кайфую. Можу вам показати, яка температура, чи ця машина не показує температуру. Показує чи ні? Навірно, ні. Прохладненько, прохладненько, хорошо в машині. Але комплектація непогана. Салончик гарний в автомобілі, є клімат-контроль, великий монітор, гарний потолочок такий не провисший взагалі. Чотири склопідйомничка, кнопки не стерті. Ну, хто знає, в гольфах воно і цей рычажок, все на місці.